Оля вам допомагає? Чи
Да, допомагає. У мене дуже маленький бізнес, він.
кілька слів? Квіти, шкарпетки.
Ну да, такі букетики, шкарпетки, квіти.
Мама скандального нардепа Миколи Тищенка працює просто неба. Жінка продає шкарпетки та лаванду в Києві біля метро Оболонь. Про це стало відомо журналістам Т С Н, і вони взяли ексклюзивні коментарі в жінки.
От засніміть оцих от е, вилупків, які, які хтось посилає, щоб вони мене ображали.
А оце діти вас ображають?
Да, вони ходять, опльовують все це.
О, а ви Колі допомагаєте фінансово? Що йому от...
Я, ну як вам сказати, ви мене знімаєте, да? Это... Да, звісно. Ми з ним одна сім'я.
Що каже мати про арешт сина та особисте життя Колі? Про все це уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Ось вона, вся в білому, футболка з написом «Поцілуй мене» і червоні кросівки. Під палючим сонцем вона продає лаванду та кольорові шкарпетки з жартівливими написами.
Просто неможливо в це повірити, але мама нардепа Миколи Тищенка працює продавчиною під спекотним сонцем. Син навіть не подбав про благоустрій матері. Нагадаю, Тищенко побудував цілу імперію в Ужгороді під час війни, де має ресторани, готелі та навіть похоронне бюро. Також Тищенко має елітну нерухомість, дорогі автівки та тримає вдома майже мільйон доларів готівкою. Це стало відомо Д Б Р під час обшуків у нардепа. На опублікованих правоохоронцями фото видно, що в домі Тищенка зберігається дуже велика сума готівки в іноземній валюті. Зокрема, можна помітити, що частину грошей він тримає в пакеті та коробці. Також вдалося з'ясувати годинник на фото у Дурмаз Пігей, ймовірно, модель з колекції Royal Oak. Орієнтовно ціни на ці годинники починаються від декількох десятків тисяч доларів і можуть сягати сотень тисяч доларів для більш рідкісних і дорогих моделей.
сімнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Ужгород. Це заїжджає в місто народний депутат Микола Тищенко. На «Мерседесі» В-класу вартістю близько п'ятдесяти тисяч доларів, придбаному після початку повномасштабного вторгнення.
Залиште мені мої гроші. Мені немає за що бути жити. А це не смішно. Я їх заробляв тридцять років. От цими руками. І ні в кого нічого не взяв.
Коліна мама бізнес-леді.
Скільки у вас пенсій?
Я, а я що, схожа на пенсіонерку?
Ну, ви, я бачив, ви ФОП.
Ну, хоп, да.
ФОП. Скільки у вас пенсій?
Ну, я маю отримувати, але щось я до неї ніяк не, не попаду.
Вам не платять пенсію?
Ну, діло в тому, що там є, є, ну, як вам сказати,
Нюанс.
І ці нюанси, да.
Я Микола Тищенко. Я прийшов допомагати народу. Я прийшов допомагати звичайним українцям і робити все те, як було в моєму бізнесі.
Ви знаєте, а ви знаєте, що у Коліної мами немає машини?
Він з вами радився, коли йшов депутатом?
Да. І з- і зі мною, і з батьком, і з сестрою.
І що ви сказали?
Іди, синку, іди. Хай буде порядок на Україні.
Я вираз за батьківщину змагатися з дитинства, ще з радянських часів. І зараз за нею змагаюся. Не за хабарі, вибачаюсь, і не за якісь там коврижки. І мені статуси не потрібні, бо ще плакать будете.
Коліна мама бізнесмен, я п'ятдесят лет в бізнесі.
Нагадаю, у Дніпрі під час влаштованої нардепом Миколою Тищенком облави на ботоферми сталася бійка між його охоронцями та екс-військовим. Охоронці нардепа напали на колишнього військового Дмитра Павлова, який гуляв з дитиною та дружиною. Ці відео облетіли мережу і викликали бурю гніву в українців. На гучний скандал відреагував навіть голова Офісу президента Андрій Єрмак, який є кумом Тищенка. Тоді Єрмак підтвердив свої близькі стосунки з нардепом, зокрема те, що справді хрестив його сина, але безапеляційно і однозначно дав зрозуміти, прихильності з боку влади у Тищенка вже немає, попри те, що вони насправді куми.
Єрмак його давно заблокував по всіх месенджерах.
А ви звідки знаєте?
Ну, все-таки я ще залишаюсь в фракції.
Нагадаю, Микола Тищенко перебуває під домашнім арештом через скандал двадцять першого червня у Дніпрі, куди він прибув, щоб вкотре штурмувати кол-центри, які він назвав незаконними. Сьогодні мати нардепа висловилася про конфлікт довкола сина. За її словами, військові просто не домовилися.
Ну, хай отдохне. От дише трохи.
Да.
Ух ти! Поранений військовий.
Да, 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 да.
Що ви кажете? А Коля не військовий?
Ні, Коля народний депутат. Він не...
А він не військовий?
Ні.
Да ви що? Військовий, да?
Народні депутати заброньовані, так.
Да? Да, вони броньовані.
Так.
А взагалі він і військовий теж. Офіцер внутрішніх військ, і його сестричка, офіцер внутрішніх військ. Побив військового, Коля побив. А він теж військовий, може, десь він не згодний з ним був. Слухайте, той військовий і цей військовий. Щось вони не домовились до чогось.
Жінка наголосила, завжди слідкує за новинами про свого сина, проте інколи не хоче засмучуватись та, як переконана, Тищенко завжди правий.
Я стежу, я просто не хочу, е, ну як, дуже розстраюватися не хочу. Бо я знаю, що Коля завжди прав, завжди. Він дуже умна, досвідчена людина. І що би не зробив, це все правильно.
А от вчора народний депутат України Георгій Мазурашу разом із другом відвідали депутата Миколу Тищенка, який зараз перебуває під несправедливим домашнім арештом. Допис про це Мазурашу опублікував на Фейсбук.
Відвідали нашого колегу по спорту Миколу Миколайовича Тищенко, який перебуває під домашнім арештом за, м'яко кажучи, дивною політичною підозрою за незаконне позбавлення волі, яка незрівнянно більш пасувала би тим особам у формі, які ганебно для України реально, по суті, позбавляють волі громадян, які, на відміну від того постраждалого, не йдуть додому.
Я вам хочу сказати, сьогодні, сьогодні корупція святкує. Але я вам, корупція, кажу, це ненадовго.
А от Мазурашу наголосив, нарешті дізнався про умови життя Миколи Тищенка і акцентував увагу, що за часи депутатства статки колишнього ресторатора зменшилися. Нарешті побачив, як живе чоловік з телевізора, який зайшов в парламент з бізнесу багатшим, ніж є тепер. Гарна квартира у багатоповерхівці. Думав, що в приватному будинку, але це таке. Нардеп каже, вони спілкувалися із заарештованим колегою, який прославився на всю Україну через побиття військового на різні теми, головна з яких – як повернути українців до мирного життя, нормального розвитку, справедливої системи та справжньої демократії.
Приміром, гречка зараз скільки коштує, знаєте?
Я, гречка? А, ну, дванадцять гривень я купляв за кілограм, двадцять вісім я купляв за кілограм. Яловичина коштує, ну, я купляв ось останнього разу п'ятдесят, від п'ятдесяти до сімдесяти гривень було те, що я купляв. А коли я пройшовся по цінах, можна було купити і за двадцять гривень.
І тут же він дорікнув тим українцям, які не вірять у чесність Тищенка, невмінням відрізнити правду від маніпуляцій, написавши: А і так, хто бездумно піддається маніпулятивним впливам і вважає, Тищенко, який пішов проти лісової мафії, а потім і проти шахрайських кол-центрів, такий сякий, і так йому і треба, бо він же незаконно позбавляв волі. Спокійно блокуйте, щоб ми взаємно не витрачали час, додав нардеп. Мазурашу запевнив, відповість на усі питання тих, хто хоче розібратись в чомусь по суті. Однак Мазурашу не дочекався від своїх читачів співчуття чи розуміння. Глузливі і злі смайлики – найчастіша реакція на цей допис. А в коментарях люди здебільшого цитували прислів'я «Скажи, хто твій друг, і я скажу, хто ти». Те, яке їхало, таке здибало.
Я роблю саме все те, як я демонстрував на телебаченні. Я роблю все те, як я навчав молодь. В мастер-шефі, в ревізорі, в іграх, в танцях, в е, Форті Боярд. Всюди я демонстрував приклад і був зірцем. Все я робив руками і ні в кого нічого не взяв. І цим пишається мій батько, і моя родина цим пишається.
Також Мазурашу пригадали його власні ініціативи, зокрема, законопроєкт про покарання українців тюрмою за критику влади, який не дійшов до голосування навіть у першому читанні, і звинуватили у збоченому розумінні демократії та свободи слова.
Повезло, впервые повезло, красивая, скромная и умная, и все в одном человеке. Еще и готовит вкусно.
У нас буде дев'ять років, як ми разом.
Коли займався бізнесом.
Подивіться, які очі, які очі.
З Ховалась від публіки і блогерка та колишня дружина Миколи Тищенка Алла Барановська. Про те, що її розлучення з Тищенко фіктивне та було оформлено лише для того, щоб сховати статки, вже неодноразово повідомляли ЗМІ. Більш того, і саме розірвання шлюбу дивним чином співпало з необхідністю оприлюднення декларацій посадовців. Тищенко встиг розлучитись буквально напередодні, тож є всі підстави вважати, насправді він і досі разом з Барановською. Вона ж свій останній допис опублікувала дев'ятнадцятого червня, якраз напередодні скандалу у Дніпрі. Нині блогерка та бізнесвумен пропала із соцмереж. Нічого не постить ані в стрічку, ані в сторіс, ні на своїй особистій сторінці, ні на сторінці своїх салонів краси. Журналісти також запитали у мати Миколи Тищенка, чи не допомагає вона сину нардепу фінансово, на що Жанна Анатоліївна відповіла ствердно, так як вони одна сім'я.
Да, конечно, ми з ним одна сім'я. Конечно, конечно, все нормально.
На розмові про колишніх жінок Тищенко матір не змогла пригадати кількість шлюбів сина, адже вона зайнята людина.
Всі, хто приходить, приходить в мою родину, мені всі подобаються.
А скільки в нього, ви знаєте, скільки дружин в нього було?
Е, в нього скільки. А, с- до речі, а у вас є взагалі хтось?
Не знаєте ви всіх його дружин.
Ну, я дуже зайнята людина. Коліна мама бізнес-леді. И все, кто будет мешать ему жить и работать, за за это ответят. Это можете даже не сомневаться. Я брошу вот это все и пойду работать к нему. Секретарем, уборщицей, кем, кем, чтобы видеть его, чтобы быть с ним рядом.
Тим часом люди під відео з матір'ю залишають такі коментарі. Які батьки, такі діти, яблуко від яблуні далеко не падає. Що це я щойно переглянув? Якийсь сюр. Якщо наші політики не піклуються про своїх рідних, то на нас їм просто начхати. По всіх даних вона з ним не спілкується і живе собі як може, але такого сина виправдовує. Зрозуміло, що котлета не спілкується з мамою, якщо вона не знає, що він під домашнім арештом. Друзі, а що ви про це думаєте? Залишайте ваші коментарі та ставте вподобайки. Слава Україні! Слава З С У!